Доброго часу доби! Зараз зробимо відеорозбір вашого проекту на кухню. Колекція у нас ЛОФТ називається, фарбований ем де еф фасад. Е, верхні модулі дев'яносто другої висоти, тринадцять сантиметрів відступ від стелі. Колір верхніх модулів у нас крем матовий, колір нижніх модулів у нас світлий матовий. Ручка із стандартної лофт пластикової замінена на пластикову релінг мідцентр сріблясту. Тут я трохи вам виду змінила, де витяжка і де ваш котел. Але коли ми приїдемо на заміри, тоді ми подивимося точно, чи можна буде так зробити. Ну, наче мені так виглядає логічніше, гарніше ваша кухня. Стільниця тридцять вісім міліметрів, мармур толірована. Так кухня у вас виглядає в кольорі, так вона виглядає в проєкті. Так. І зараз внутрішнє наповнення тумб вам покажу. Зверху і повідкриваємо всі шафочки, подивимося, що тут всередині. Починається з гранітного фасаду, теж дверочки відкриваються. Фурнітуру ми змінили із стандартної на фурнітуру це у нас була картошка на двадцять сантиметрів. Теж коли приїдемо на заміри, подивимося, чи вона стане. Якщо ставатиме і комунікації заважатиме, замінимо тоді на двадцять сантиметрів на тумбу. Тумба під мийку шістдесят сантиметрів. Далі кутова тумба дев'яносто сантиметрів. Далі у нас шухлядка вбудовану духову шафу і два ручні дверки. І далі тумба двадцять п'ять сантиметрів на стандарт. І все це зверху закривається. Ваша пральна машинка закривається подвійною стінкою. Тепер верхні тумби дев'яносто друга висота, шістдесят сантиметрів. Тумба під вбудований туалет. Далі двадцять п'ять сантиметрів.
Два бари. Буду використовувати, щоб закрити комунікацію. Далі кутова тумба сімдесят на сорок, дверка ідентична. Далі тумба вісімдесят сантиметрів. Тумба тридцять сантиметрів із гнутою петлею. Вартість розібраних тумб з фурнітурою і стільницею становить фасадом шістдесят три тисячі гривень. Тут, я думаю, можна змінити колір, фурнітуру не потрібні. Трохи зменшимо вартість. Ну да, сімдесят одна з половиною тисячі гривень. Давайте ще раз вам покажу в кольорі. Наша арочка, вікно. Ну, все дуже гарно виглядає. До зустрічі в міцних меблях.